Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про зміни в українському законодавстві щодо вищої освіти, чим загрожує дитяча істерика для успішної системи виховання та як рибалять херсонські сім'ї. Близько п'яти років у найвищому державному законодавчому органі України розробляли й удосконалювали закон про вищу освіту. Реформ вища школа очікувала вже давно, чи не від часів запровадження болонської системи.
В першу чергу, чимало питань, які піднімаються в законі України про вищу освіту, вони справді продиктовані часом. Тому що лишилося із старої, скажімо так, радянської системи чимало стереотипів, які, ну, можливо, і самі того не бажаючи, переходили у русло життя вищої школи. Крім того, потрібно було регламентувати в великій мірі і, е, власне, якість вищої освіти, тому що формально це активізувалося на порядок дня, але тим не менше таких реальних кроків, які б вели до розроблення механізмів із підвищення якості надання освітніх послуг, отримання студентами якісної вищої освіти, безперечно, це питання потрібно було допрацьовувати.
Щодо найактуальніших нововведень, то після підписання президентом ухваленого закону усю вищу освіту куруватиме Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти. Усі вищі школи отримають ширші можливості. Це стосується, зокрема, мобільності освіти, студентів і викладачів.
Дуже добрим зразком є, наприклад, навчання студентів от, згідно е, Болонської системи по семестру чи по кілька місяців, наприклад, в одному із е, університетів за вибором студента, який теж долучений до Болонської системи і має відповідний там за відповідною професійною програмою, яку здобуває, наприклад, студент в нашому університеті.
Навчальні заклади отримали можливість запрошувати для викладання лекцій спеціалістів, скажімо, з Гарварду чи Оксфорду. Акредитуватиметься не навчальний заклад в цілому, а окремі програми. А окрім того, вчені звання і ступені зможуть надаватися автономно.
Справді, це довіра до вчених рад університетів, а це, це найвищий колегіальний орган вищого навчального закладу, який, в який входять компетентні науково-педагогічні працівники, керівники структурних підрозділів. Зрозуміло, вченою радою керує ректор як керівник наукової установи, науково-педагогічної установи, науково-освітньої установи. Ось це довіра до спеціалізованих вчених рад, тому що присуджувати ступінь доктора наук чи доктора філософії на нинішнього кандидата наук може вже спеціалізована вчена рада.
Змінюється і ієрархія освітніх рівнів вищої школи. Тепер вона виглядатиме так: молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії у галузі і доктор наук.
Всі дипломи, які отримувалися раніше до прийняття закону України про вищу освіту, вони всі будуть визнаватися. Визнаватися на е, відповідному рівні, прирівнюватися кандидатські дисертації чи кандидатські дипломи кандидата наук до диплома доктора філософії у галузі, наприклад, історії, у галузі біології чи у галузі е, математики. Ось, а дипломи доктора наук ось, чи доктора відповідних от історичних наук, допустимо, будуть прирівнюватися до диплома доктора наук.
Запозичити чужі напрацювання для власного захисту буде тепер украй важко. Усі роботи, і дипломні, і дисертації обов'язково належить публікувати. До дві тисячі шістнадцятого року обіцяють врегулювати електронний вступ до вишів і автоматичну реєстрацію державних місць. Про недоліки нового закону нині говорити важко. Усі вони виявлять себе після впровадження. А загалом вищі школи радіють законодавчим новинам і сподіваються на швидке поліпшення і праці, і якості освіти. Дитяча істерика – словосполучення, яке не обіцяє нічого хорошого, принаймні тим, хто це спостерігає. Хоча звучить дивно, істерика у ранньому віці – явище цілком нормальне. І, напевне, лише одиниці дорослих ніколи її не спостерігали.
Коли гуляють десь на вулиці дітки, і, звичайно, мама щось не дозволяє або там не купує, і дитина падає там на асфальт чи там на пісочок, і, і руками, ногами, звичайно, і це істерика в дитини. Вона хоче добитися того, що, що вона хоче, а мама не дозволяє.
Врача деколи буває, або до стоматолога.
А ще? А от в магазинах, десь в громадських місцях?
Ну, в магазинах буває. Ну, слава Богу, ми це не проходимо, ну, але буває істерика дитяча.
Ну, чужу приходилось.
Ніколи. І навіть чужу.
В кого є дітки маленькі, то в всіх такі бувають випадки.
Будь-яка дитина час від часу може вдаватися до цього. Не відстоюють своїх думок тільки ті діти, у яких зламаний дух.
Дитина хоче себе проявити, хоче настояти на цьому. Тут же йдуть, як правило, ця істерика характерна для дитини трьохрічного віку, коли дитина починає наполягати на своїй думці, починає говорити про те, що їй подобається, те, чого вона хоче. Іншими словами, не завжди вона знає, як це правильно зробити. Тобто вона знає, що вона хоче, але вона не знає, як правильно попросити.
Найчастіше ці яскраві й голосні дитячі примхи відбуваються за усталеним сценарієм. Це своєрідна вистава, яка передбачає обов'язково глядачів. А методи донесення інформації до них і до прямого об'єкта прагнень мами чи тата залежать від акторського хисту дитини.
Тоді в батьків дуже багато різних відбувається речей всередині. Ми цього не бачимо, але ми бачимо вже наслідки того, що вони роблять з дитиною. Нам дуже незручно, коли це в публічному місці, і батьки почувають провину за те, що дитина поводиться, поводить себе негідно. Вони якби вкладають все в неї, а тут вийшли на люди і виходить те, що дитина себе проявляє не так, що соромить.
Реакція сторонніх глядачів або співчуття, не до дитини, напевне, або ж відраза і роздратування. Тому батькам важко стримати найперший емоційний порив. Найголовніша порада – думайте у цей час не про себе, а про своє маля. І якраз не про те, чого хоче, а як спрямувати його у те русло, щоб прагнення набули іншої форми, більш приємної для вас обох.
Треба якось з дитиною говорити, ну це мама має бачити як. Ну, мама якось має говорити з дитиною.
Коли ти кажеш дитині, наприклад, що ти не можеш купити в, в даний момент того, що він хоче, тому що показуєш, що немає мами грошиків. Коли мама є грошики, звісно, що мама купить, а як мама нема грошиків, то мама не купує. Просто треба дітям пояснювати, тоді будуть розуміти.
Або не звертати уваги, або щось тихенько йому на вухо сказати.
Коли дитинка маленька дуже і таке трапляється, ти не зможеш їй пояснити, коли вона ще дуже маленька. Ну, стараюся щось відволікти дитину, чимось її другим там забавити, там повести, щось показати їй чи погратися з нею, звичайно, щоб не йти, тому що діти потім починають маніпулювати батьками, коли ти їм <laughs> багато дозволяєш.
Та по-всякому, господи.
Вашу думку, це що?
Та ні, ну шкода не реагувати, як воно там бідне мотиляє. Втішити. Знаєте, як є така, такий вислів? Найбільше потребує, м- найбільше потребує любові і уваги той, хто її не заслуговує, власне, в той момент.
Ну, треба перед тим виховувати дитину. Ну, але в такій ситуації, я думаю, от так як, скажімо, в більшості роблять, дадуть, дають дитині час прийти самому, прийти до себе. Вона має можливість сама зрозуміти, що не права і не треба так більше робити.
Істерику можна взагалі емоційний прояв прирівняти до виверження вулкану. І дуже важко керувати, коли вже це виверження, власне, відбулося. Якщо батьки навчаться спостерігати за своїми дітьми, вони будуть відслідковувати, будуть бачити, де виверження лише-лише починається, і тоді легше справитися з цим.
Тож якщо виверження так званого вулкана таки відбулося, все ж варто подбати, аби його наслідки були мінімальними. Принаймні, щоб дитина не завдала собі тілесних ушкоджень.
Найкраще, що можна зробити, це просто привернути увагу чимось іншим, тобто припинити. Це може бути якийсь різкий звук, впали ключі, наприклад. Чи ось подивися, якась прийшла собака, наприклад, придумати щось таке, що дитині буде цікаво і що її просто відволіче. І в цю секунду, поки вона припинила крик, коли вона, ви достукалися до неї, тоді ви можете вже їй говорити і казати, що давай там сік, там, чи давати якусь альтернативу. Наприклад, підемо, зараз ми підемо ще подивимося, а потім ми повернемося. Тобто ваша задача виграти просто час в цьому моменті.
Найважливіше правило дитячих істерик – вони будуть продовжуватися доти, доки вони дієві, доки дитина розуміє, що саме таким способом вона досягає очікуваного.
Діти дуже тонкі психологи, вони дуже чітко відчувають все і, ну, не дуже гарне слово, але маніпулюють нами. Вони бачать, хто у нас, так би мовити, слабе звіно, і тиснуть на ту дитину, на ту людину з нашого оточення. Тобто, якщо не дозволив тато, дозволить обов'язково мама. Якщо мама не дозволить, значить дідусь, бабуся, які звикли ні в чому не відмовляти і більш лояльно ставитися до її там бажань, вони обов'язково знайдуть ту людину і все-таки досягнуть того, чого вони, чого вона хотіла. Якщо дитина проявляє себе в такому віці, і, і вона за допомогою істерики хоче досягти свого результату, ви можете спробувати пояснювати дитині, наприклад, починати фінансове виховання в підлітковому віці, це вже трошки пізновато.
Діти, вони, вони мудрі, вони, вони, ну от, вона ж каже, вони живуть, вони живуть в нашому середовищі, вони переймають те, що вони бачать. Якщо істерика е, мусить перейти якимось чином от в такому віці, інакше вона виліється потім в шістдесятидвохрічному віці путінською істерикою відносно України, от і все.
Істерики у підлітковому віці – наслідок батьківських упущень, але і тут битва ще не програна. Ніколи не бійтеся говорити зі своєю дитиною відверто, нести і відстоювати перед нею свої думки і принципи.
Наша задача, програма «Максимум», в дитини виховати таку позицію, коли вона буде, зважаючи на свої інтереси, розуміти, чого вона хоче, розуміти, чого хоче інша людина, і йти разом до співробітництва. Можна виграти разом. Можна задовольнити і одні, і інші інтереси теж.
Якщо ж ви все-таки оберете шлях найменшого супротиву, будете в усьому підтримувати дитячі примхи, давати все, чого бажає ваше чадо, то готуйтесь до того, що в дорослому житті така людина не вмітиме долати перешкоди, що виникатимуть на її шляху. І не завжди при цьому буде ваша турботлива рука чи гаманець. двадцять першого липня із різницею в один рік тисяча дев'ятсот шостого і тисяча дев'ятсот сьомого народилися відомі представники української літератури початку ХХ століття – поети Олена Теліга та Олег Ольжич. Вони не лише були знайомі між собою, але й приятелювали і разом діяли у підпіллі проти загарбників України. Обоє загинули молодими за неї.
двадцять другого липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року заснований найбільший курінь старших пластунів «Лісові чорти». Члени організації активно боролися за незалежність України під час Другої світової війни. На теперішній час існує сім офіційних осередків куреня «Лісові чорти» в Австралії, США, Канаді, Аргентині та Україні. Велика кількість поодиноких членів в інших краях. Найвідоміші вихованці куреня – Роман Шухевич, Андрій П'ясецький, Василь Янішевський. двадцять шостого липня відзначають іменини усі Володимири, а тисяча вісімсот вісімдесятого року цього дня народився Володимир Винниченко, український письменник і політичний діяч. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став членом Центральної Ради, очолив Генеральний секретаріат і здобув статус генерального секретаря внутрішніх справ. Винниченко – автор майже усіх декларацій і законодавчих актів У Ен Ер. І саме Володимир Винниченко проголосив перший універсал на другому військовому з'їзді двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого.
Чудові краєвиди на Херсонщині в будь-яку пору року. Таврійська земля омита двома морями – Чорним та Азовським, величною річкою Дніпро і безліччю маленькими її притоками. Є тут і Олешківська пустеля, і рукотворний ліс, заповідні степи і безкраї лани. Все для гарного відпочинку створила людям природа. Тож не скористатися просто гріх, якщо зважити ще й на те, що нині дуже модно вести здоровий спосіб життя. Відпочинок з родиною на природі – саме те. Ще сто років до нашої ери, коли люди вперше видобули вогонь, почали ходити на полювання, навчилися готувати їжу, тоді і рибальство вийшло на перший план. І слід зазначити, що риби у водяних просторах Херсонщини завжди водилося чимало на будь-який смак. Карасі, щуки, лящі, а ще раки. Рибу не лише готували на багатті, а й продавали, аби купити інші речі для побуту. Стільки часу минуло, а нічого не змінилося, хіба що риболовля для багатьох не прибуткова справа, а заняття для душі, можливість відпочинку і побути наодинці з природою. Традиційними на Херсонщині вже стали змагання з риболовлі. Такий собі спорт, коли люди, об'єднані спільним інтересом, можуть обмінятися досвідом, взяти на озброєння нові прийоми і способи, а головне на очах у всіх упіймати найбільшу рибу, якою можна похвалитися. Набережну Ушакова, де проходили цьогорічні змагання, тихим місцем для риболовлі не назвеш. Проте любителі, члени Українського товариства мисливців і рибалок, і в такій доволі гамірній обстановці закинули вудки у річку. В Україні щороку у визначений термін встановлюється заборона на вилов риби під час нересту, але дозволено рибалити у незаборонених місцях на одну поплавкову вудку. Саме на один гачок вловити якнайбільше риби за дві години намагалися учасники змагань.
Змагання пройшли на високому рівні, без ніяких порушень, без ніякого нічого, ні з боку суддівської колегії, ні з боку учасників, нічого. Звісно, хотілося, щоб трошки краще було місце, тому що тут дуже багато посторонніх рибаків підходили, рибачили. Ну, ми з ними не вступали в ніякі контакти, все було дуже добре.
Цьогоріч у змаганнях з риболовлі взяли участь три команди. На гачок потрапляв в основному карась. Перше місце посіла юніорська команда. Їхній вилов склав всього лише чотириста п'ятдесят грамів. Замало, проте час провели з користю, адже займалися улюбленою справою. Як, наприклад, пані Анна, для якої кращого відпочинку з родиною, аніж риболовля, не існує. Сьогодні порибалити прийшли разом з чотирирічним сином Іллею. Батько, на жаль, не зміг долучитися, робота не відпускає. Але зазвичай з вудками родина Коробових виступає у повному складі. Кажуть, що це не просто відпочинок чи хобі, це можливість забути хоч на деякий час про проблеми і негаразди, зарядитися позитивною енергією з сивого Дніпра.
Для меня рыбалка – это самый лучший вид отдыха. И, кроме того, это возможность переключиться, э, переключить свое внимание, потому что мы живем в такое безумное время, в безумном мире, и постоянно этот поток информации, который проходит через человека, создаются стрессовые ситуации. И вот нужно уметь переключаться. Вот рыбалка, э, конечно, лучше подходит для этого дела. Я бы назвала рыбалку процессом такого мистического диалога между человеком и природой, потому что рыбу ведь не так легко поймать, как хотелось бы. Это раньше, когда было море, там ребятишки мастерили крючки из э, скрепки из школьной тетради и ловили и карасей, и окуней, просто огромное количество. Сейчас все по-другому, рыбы стало меньше, приходится что-то выдумывать, изыскивать. У каждого рыбака есть какие-то свои секреты.
Я очень хочу ходить с папой и с мамой на рыбалку.
Аня не просто любитель порибалити, вона член Українського товариства мисливців і рибалок. І хоча сьогодні вдалося спіймати лише водорості, все ж про найбільший свій вилов пам'ятає і може похвалитися.
Самая большая рыба, наверное, судачок. Я не могу сказать, что это был серьезный улов, килограммчика полтора, может быть, до двух. Ну, конечно, чем крупнее рыба, тем приятнее ее тащить и бороться с ней. Это были, конечно, эмоции незабываемые просто.
Я хочу с мамой сыграть большую рыбу.
Я вспоминаю слова моего любимого писателя Достоевского. Вот он говорил, что природа и ребенок душу лечат. Вот действительно лечат душу. Вот если человеку хочется восстановить душевное равновесие, гармонию, то это самое лучшее средство, которое только может быть. Берите, я советую всем брать ребятишек и на природу, подальше от компьютеров, от мониторов. Это очень хорошо.
Риболовля, спорт чи відпочинок – кожен сам для себе обирає визначення для цього заняття і відповідний сенс вкладає у справу. Проте головне в іншому – природа подарувала людству можливість не лише у такий спосіб вгамувати голод фізичний, амбіції, а й дати спокій душі для відновлення життєвих сил.
Із народженням донечки у сім'ї Цісаруків із села Кульчин Ківерцівського району стало одним промінчиком світліше, однією надією більше. Так пише мама Настусі Цісарук. Дівчинка спокійна, привітна, охайна, чемна, мила, але мінлива, наче весна, пора, коли вона народилась. Любить господарювати, допомагати мамі й бабусі. Серед улюблених розваг прогулянки в ліс. А ось збирати гриби й ягоди в лісі – це вже поєднання приємного і корисного. Донечка прихильно ставиться до звірів і птахів, а особливо до кицьки Мусі, яка стала справжньою подругою дівчинки. Настуня тішить своїми талантами усю велику родину, адже дуже артистична, вміє співати й декламувати, навіть задумується над тим, чи не стати їй акторкою. У дитячому садку Настуся Цісарук знайшла чимало друзів. Але тепер її кличе до себе шкільне життя. Цього року дівчинка стане першокласницею. Дитинство – маленька безтурботна країна, у яку можуть повертати лише спогади і мрії, ділиться своєю ностальгією мама Оля. Тож вони разом із татусем Сергієм намагаються облаштувати для своїх малят цю чарівну країну якнайкраще.